Мирного неба всім! Сьогодні у нас на ваше прохання, по вашому запиту, тема «Ваш чоловік по долі». Отак, зробила я на свої канали святковий розклад «Мужчина по судьбе». І от ви просили, щоб я зробила на українському. Давайте подивимося. Ваш чоловік по долі. І так, я буду розказувати, звісно, по енергіям. Ви можете впізнати вже певний персонаж, а може, це щось з майбутнього. Так, ви на даний момент з розбитою душою, ой-ой-ой-ой, страдання, переживання, думання про те, щоб добігти до фінішу, щоб ви думаєте про перемогу. Все, на даний момент. Серце болить, душа болить, все або в руйнації, або переживаєте за якусь руйнацію, або переживаєте за те, щоб вийти, знову ж вийти переможцем після певної руйнації. Але справа в тому, що ви знаходитесь, по суті, п'ятірка мечів і карта башні, ну як вам казати, пекло? Ну, якось так. Або настільки складні простори, в яких ви знаходитесь. Але ви при тому всьому, шестірка, ви, як вам сказати, постійно тримаєте направлення на кінцевий результат. І цей кінцевий результат, який ви бачите, це має бути по максимуму, максимуму в позитиві. Тобто людина, знаходячись, до прикладу, людина, знаходячись в ямі, не падає в певний розпач, хоча в неї емоція на нулі, вона шукає або щось там, знаєте, вигризає, або довбе, як вибратися. Ну, якщо так. Ну, от якась така позиція для вас. Так. Який мужчина, який чоловік, <laughs> який мужчина до вас іде? Оцей мужчина, що по долі. Який мужчина до вас іде?
Дивіться, трійка пентаклей, вона говорить про єдність і вона говорить про те, що це певна карта допомоги або певний фундамент, або те, що люди можуть будувати разом, або людина, яка готова протягнути руку допомоги, або не тільки руку, а й плече підставити, або й потримати на своїй спині, до прикладу. І людина, яка готова робити з вами або будувати щось разом. І дивіться, як цікаво, тому що в цій колоді вже є пара, ну, тут вона вже продивляється, жінка щось стоїть, чимось зайнята, працює, ну, тут може бути ще люди, зараз спитаємо ще все-таки, де ви можете познайомитись, або вже познайомились, але тут жінка зайнята роботою, це може бути як робота, або навчання ще якесь, або ви як фахівець, тут якась фахова допомога, або, ну, кажу, як робота може бути. А мужчина вже тут за її, бачите, за її спиною. Жінка ще не бачить, а мужчина вже, це навіть, ну, по суті, можна казати, в кроці. І тут у нас пташка, вже є якась звісточка. Можна сказати, що тут або в кроці знайомство, або люди, які вже знайомі, але, до прикладу, ну, жінка чомусь своїм зайнята, отак, а мужчина тут собі має на увазі, називається. Що ще? Ну, дивіться, мужчина конкретно має на увазі, тому що двійка кубків. <laughs> Він прийде прямо вам, ой, туз жезлів. Ну, слухайте, по-перше, що може бути? Може бути, <laughs> тут якось зразу показують, що мужчина буде настроєний на серйозні стосунки, при тому, що тут у нас двієчка кубків, а тут у нас туз жезлів, ну, як мужчина, це завжди є якесь таке палання енергії, ну, куди ж мужчині без туза жезлів, це просто неможливо. А з другого боку, туз жезлів може показувати на літній період або на саме-саме вогняне, ну, коли відкривається тепло, розпускаються квіти, але не просто весна як весна, а коли вже, знаєте, так перегріває, дуже-дуже-дуже добре перегріває. Хоча тут у нас також відображається двійка кубків. Ну, в принципі, кубки – це весна, так що я можу говорити і про те, що тут вже щось трійка, двійка, одиниця. Бачите, трійка, двійка, одиниця. Скоріше всього, що ситуація у вас або реально в одному кроці від знайомства, або питання того, що ви вже знайомі і, можливо, є якась комунікація, але мужчина свій запальний інтерес, що ви його, ну, запалюєте зсередини. Поки що якби притримує, ну чомусь притримує. Карта справедливості, дно колоди, скоріше всього, він явно буде націлений зразу на любовні стосунки, серйозні любовні стосунки, от якось так. Але тут є певний момент приховування, все одно підтвердження, приховування свого положення або збирання інформації. Ну, може бути так, що людина просто, ну, придивляється, просто придивляється, або буде придивлятися. Ще раз, ну, тобто, дасть собі певний час на те, щоб роздивитися, наскільки все серйозно може бути. Ну, давайте подивимося таки в такому разі, де, хоча тут трійка вийшла, ну, на всякий випадок, де саме більше по цій історії можливі або можливе могло відбутися або може відбутися це ж знайомство. О, зразу двійка кубків. Ну, я не знаю, по-моєму, ви вже знайомі. Ну тут, дивіться, тут люди притягуються, комунікація один до одного в різних моментах. Це якась є ситуація, коли, розумієте, це навіть так, що йшли по вулиці один навпроти одного і просто очами зустрілися, і от ні з того, ні з сього почали говорити. Або зійшлись, ну, в якийсь момент там, де дружній колектив, любий, як я вже казала, навіть по роботі. Але люди щось зацепили слово за слово, кажу, погляд за погляд, і почали спілкуватися. Тут є двійка кубків, вона говорить про магнетичне тяжіння, все одно, про те, що тут активна сила чоловіча, тут активна, або він шукає, або він шукав. Ну, тобто, до прикладу, він десь вас побачив і почав розкопки, розумієте, хто, що, де працює, або якщо знає, що це працює, то тобто заміжня, незаміжня, хтось є, немає, які інтереси, що любить. Тут просто активна позиція, дуже активна позиція мужчини. А з другого боку, ще що може бути, що, ну, як я вже казала, дружня, що хтось міг познайомити, або хтось, ну як, можливо, і порекомендувати, можливо, комусь потрібно було якась допомога, звернутися до когось. І от була така рекомендація, от як не зводили вас як пару, або, не, ну, не, або як це буде в майбутньому, а просто от якась така позиція. Хтось комусь сказав, Звернись туди. І от таким чином ви познайомилися. Але тут в більшості випадків, скоріше всього, це те, що мужчина буде проходити. От це навіть не бар'єри, а це таке враження двійка-двійка. Тут, скоріше, все-таки, я би говорила, це його позиція і позиція наблюдання, тому що двійка – це вибір, двійка – це злиття, двійка – це тут по кубкам підходить, а тут по емоції, тут по енергії, які доповнюють один одного. Тобто явно, що його зацікавить сам момент, кажу, очі в очі, до прикладу, сподобалось. І тоді мужчина починає, ну, свій танець любові, життя, скажімо, навколо. Давайте ще подивимося. Ну, тут сімірка кубків. Ой, вночі що? Дорога, слухайте, тут якась дорога є. Все-таки рицар, ой, так, Пентаклей. Рицар Пентаклей, це може бути якась дорога, або ще питання може бути того, що людина, яка за вами буде, ну, наглядати. Боже, наглядати, приглядати чи як, дивитися, ну, тобто споглядати, <laughs> боже, ось стільки слів вже придумала для вас. Людина, яка може збирати інформацію. Збирати інформацію. Ну, це все одно якесь питання приміщення в будь-якому випадку, це питання приміщення і питання того, що, ну, тут королева жезлів. Ну, дивіться, король і королева жезлів, ви знаєте, тут я би сказала, тут дно, імператриця. Карта світу може ще говорити про інтернет, карта світу, або про якусь... Дев'ятка пентаклей. Ситуація така, що ви йому надзвичайно, ну, тобто це якийсь такий момент надзвичайно сподобались, все. Єдине, щоб тут не було такого, що, ну, знаєте, двійка кубків, ну, щоб ви були вільні, ну, не заміжня. На всякий випадок вам таки скажу. Отак. Ну, тут може бути ще питання інтернету, крім того всього. Те, що ви надзвичайно сподобались, це вже я вам сказала. І що він буде збирати інформацію також. Ага, тому що себе імператором поки що, ну, якби не показує. От така ситуація. Ну, або питання, власне, тому що тут щось як в дорозі, або при дорозі, або те, що було, якби інформація, от як видимий, невидимий світ, який інформація, як крок за кроком людина збирає інформацію, або ще якась як момент чогось загального.
Це або якась дорога, якою ви, до прикладу, я не знаю, їздите разом в одному транспорті. І постійно він там щось підлаштовує, щоб вас зустрічати, або підвозить, мало що, може, сусід і вас підвозить постійно, а не відкриває своїх, ну, якби, думок, почуттів. Сусід — це може бути якийсь район ваш, до прикладу. Може, ви просто десь на парковці пересікаєтесь десь також. Може бути, ну, от те, що може бути ще і по роботі, або звертається до вас, або вашу контору, або ваше, я не знаю, ну там якесь виробництво. От приходить, шукає привід і от постійно, постійно, от, щоб щось таке було. От тут на якомусь такому цьому. Так, бо я так затягну доволі довго. Давайте подивимося тоді ще момент того, що питання, яке враження, я не буду, бо я вже сказала вам тут <laughs> по імператриці, по тому ви його звалили на повал. Ну, тому що зразу тут так якось виходить, що мужчина зразу почав розглядати питання спілкування і на серйозному рівні. Головне, щоб ви були доступні. Ну, я маю на увазі, не були в стосунках. Ну, давайте тоді подивимося. Мужчина по долі. А що далі? Ну, тому що це мужчина по долі. Дев'ятка кубків, ну, в принципі, дивіться, скоріше всього, і карта сили, однозначно. Тут навіть не... Перед тим була дев'ятка пентаклей. Тут всі жіночі карти, якими він, ну, тобто колода видає, показує, що ви для нього, ну, саме та називається, або саме той, знаєте, саме той смак. От повністю в його смакові просто попали. Ну, тут інакше не скажеш, розумієте? Дев'ятка кубків – це повне задоволення. Сила – це жінка, яка просто манить, притягує, і це лев, який лежить біля її ніг, і він готовий розслабитися, він, скоріше всього, може і дійсно чути в ваших енергіях отаке певне, ну, якби розслаблення. І він, скоріше, я кажу, би хотів цього. Та закохані. Слухайте, тут скоріше людина, цей мужчина до вас знайде оцей шлях, і, як я розумію, він довго не буде не те, що вагатися, тут вагань нема. Я неправильно говорю, тут дуже швидке, в принципі, після того, як він приходить, тут може бути єдине або питання, тут якесь наблюдання йде, або здалека, Або питання інтернету. От коли переходить оцей момент відстані, ну або зустрічі, якщо це інтернет, тобто має бути зустріч. І от цей момент зустрічі, що несе? Несе те, що буде, скоріше всього, зразу запропоноване, ну, що, побачення, я не знаю, щось там далі буде. Тобто тут він зразу розставляє крапки над «і». Я так розумію, якщо мужчина по долі, звісно, тут з'єднується, тут не питання вибору, а тут двоє людей, які з'єднуються. В любові. І як це, отличительною, ну, вирізняючою, власне, оцією рисою буде те, що він знаходить, він вирішує, він шукає, так чи ні. Ну, тобто, чи ви у стосунках, чи ні, і він вам пропонує. І я так розумію, він вам також, ну, тому що по долі, ми ж дивимося мужчину по долі. І для вас <laughs> біла карта, все сказали. Швидко, ті стосунки, які дуже швидко будуть розвиватися, дивіться, дуже швидко будете розвиватися. Ну, тут для когось і шлюб може бути, якщо він для вас важливий, церковний шлюб. Ну, от якось так. Ну, все-таки я її дістала. Слухайте, справа в тому, я ті карти витягую, які вас показали. Тут для когось вже точно, дивіться, один в один, все, я вашу історію розказала. Дивіться, ви вже знаєте цю людину. Я хотіла, в принципі, задати питання, чи знаєте ви вже цю людину. Скоріше всього, сьогодні у нас розповідь про те, що ви цю людину знаєте. У вас вже маленький шок, тому що або у вас немає інформації, що відбувається, або ви деяку ситуацію просто, ну, до кінця не дорозумієте, що відбувається. От що відбувається, він у вас за спиною. Тягне час, тому що, скоріше всього, збирає от щось йому важливо, щось йому дуже сильно важливо. Мати, як кажуть, при собі, мати якесь те, на що можна опиратися. Ну, це можуть бути якісь документи, також можуть бути. А ще дивіться, питання того, що тут цим рицарем розбиваються ті дві карти, про яких у вас була, ну, яку я описувала ситуацію. І вона, в принципі, ну, якби розбиті. Тому можуть бути, ви не розумієте, і ви, якби, оця стопова ситуація, яка стягнеться у вас, а людина в той час вирішує якісь питання, і ті питання, які, можливо, з грішми, з документами, ну, у нього якесь там життя і Відбувається щось, він може, це робота, професія, мало що там може бути. І, ну, якби оце також важливо, зверніть на це увагу. Ну що, тримайте, король Пентаклей для вас. Цей мужчина йде, ну і от жриця. Або ще мужчина може бути при якихось таких, ну не відкривається, може і тайні професії якісь. Хоча тут король Пентаклей, скоріше всього, що він просто тримає своє почуття до вас, поки під замком не відкриває. Ну, був би король мечів і тайна жриця, я би більше була схильна і казала про якісь таємні або військові професії. Ну, а тут король Пентаклей, скоріше всього, про те, що він там <laughs> розбирає, на блоці тримає поки що, тому що вирішує якісь свої серйозні питання по цьому. Але вашу ситуацію він однозначно тримає під наглядом до певного, і знову іде вісьмірка. От, тобто те, що, знаєте, як лук тітіву натягнути і випустити, оцей момент. Поки що він натягує, а потім дуже швидко будуть розвиватися події, ну, якби для вас. От такий мужчина. Щось закрите є, і знов карта, щось закрито по світ. От там закрит світ, є обмеження і є світ. Або він хоче щось підвести, якусь риску під чимось, або, кажу, ще якісь можуть бути такі моменти, які перешкоджають, як відстань, ну, або питання якогось, я не знаю, інтернету. Ну, там вже вирішуйте. Все, дякую вам. Пишіть, будь ласка, і до зустрічі!